Всім привіт! Сьогодні в річницю Чорнобильської катастрофи, двадцять шостого квітня, ми знову їдемо в Чорнобильську зону. Це буде для вас сюрприз. Привіт, Маркіян, це мій друг зі Львова, волонтер.
Вітаю. Вітаю всіх, вітаю.
Дуже часто допомагає і людям зі Сходу, військовим. А сьогодні ми їдемо саме в Чорнобиль до бабусь, до самоселів. Всіх з весною. Сьогодні знов їдемо в Чорнобильську зону, їдемо з волонтерською допомогою, привеземо продуктів та ліків самоселам зони відчуження та, можливо, якщо нам дозволять, трошки навіть заїдемо в Прип'ять, я не знаю, що точно. Їдемо з допомогою. Сьогодні двадцять шосте квітня, річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Також ще у мене сьогодні день народження. Такий бус у нас, весь запакований просто продуктами, ліками. Зараз заїхали на заправочку, заправимось та вирушаємо до Чорнобиля, до Чорнобильської зони відчуження. Зараз квітень дві тисячі двадцять третього року, я знаходжуся біля Чорнобильської зони, ну майже біля Чорнобильської зони, Іванківський район, село Захарівка. Воно, бачите, майже повністю зруйновано було московицькими ордами, які в дві тисячі двадцять другому році напали і через Київську область намагалися піти на Київ. Бачите, от, от таке вони залишали після себе. І зараз я вам покажу, що від цього села залишилось, це просто капець. Ось от через дорогу видно, що був дуже хороший добротний дім у людей, бачите? На заборі написано «Є господар». Друзі, уламки від артилерії, коли снаряд падає, то бачите, що з парканом робиться. Ну це якась табличка або паркан, я зараз так важко сказати. Бачите, скільки в ньому дірок. Оце можете уявити, що буде з людиною, якщо людина буде стояти і отаке впаде. Бачите, скільки дірок в цьому паркані. Ну це просто жесть. Ось був будинок у людей і бачите, тепер вже ось такі руїни залишились. Ось ще один будинок роздолбаний кацапами. Це ж в цьому ж селі в Захарівці. Це жесть, друзі. Друзі, по дорозі в Чорнобиль, бачите, є така техніка. Я не знаю, на жаль, чия вона. Я дуже надіюсь, що не наша, не українська. Ну, я точно не можу вам сказати. Можливо, хто знає, це село Термахівка, Іванківський район, Київська область, прямо уже майже вплотну до Чорнобильської зони відчуження. Вон це, бачите, яка пушка. Мощняцька, йо-моє. Динамічна защита, все. Ну, танк повністю вигорівший.
Все, друзі, заїхали вже в Чорнобильську зону, проїжджаємо село Залісся, їдемо до Самоселів.
Ну, от хату тих макаронів, волонтерки.
Дивіться, лице Маркіяна, коли він заїхав в Чорнобиль. <laughs>
Який не спав дві сутки.
Та ти не переживай, так радіація в нормі.
Ну все, шістсот літрів бензину.
Всім. Ми зараз під'їжджаємо до річки Прип'ять та будемо перегружати е- їжу та ліки для паромної переправи. І там вже людям, самоселам, військові вже відправлять на другий берег для самоселів. Зараз будемо вигружати наші продукти для людей. Це тут будемо зараз перегружати для парому. І там же людям на той берег будуть переправляти продукти, ліки. Друзі, дивіться, ужик проснувся вже. Весна, вже пора, да. Бачите, ріка Прип'ять розлилась.
Ну, або мої будуть. Хорошо.
Що, друзі, ми в місті Чорнобиль. Тут стояв останній Ленін, якого вже знесли. А це адміністрація Чорнобильської зони. Отут пошта була, центр міста Чорнобиль. Бачите, оце була столова, вона працювала ще два роки тому. Так, ми вже в'їхали в десятикілометрову зону, бачите, радіація трохи вже стає більшою, але все ще в пределах норми. Ось такі поля, ліса, багато з них зараз заміновані і дуже небезпечні. Просто-напросто зараз небезпечно взагалі сходити з асфальтної дороги. Так, ми вже заїхали в село Копачі, абсолютно закопане село, яке закопали ще в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тому що воно було дуже радіоактивне. І по одній з версій це зробили для того, щоб е, уповільнити розповсюдження радіонуклідів. От, ну, радіація вже трошки перевищує норму. Да, оце градірня недобу-, для недобудованого п'ятого-шостого енергоблоку була побудована, але вона вважається недобудованою. Це вже недобудовані п'ятий та шостий енергоблок. Ну і радіація, самі бачите, вже тут вище, вже сімдесят-вісімдесят мікрорентген. Наближаємось до епіцентру самого зриву, який був у вісімдесят шостому році. І тому радіація тут майже скрізь є. Тут жили ті самі великі соми, яких любили годувати туристи. Це пожежна частина В П Ч два. Звідси виїжджали перші пожежні, які е, їхали тушити горящий енергоблок четвертий в вісімдесят шостому році, двадцять шостого квітня. Все, ми заїхали в місто Прип'ять сьогодні, двадцять шостого квітня, на річницю аварії.
Оце Білий дім. Тут жили е- і директор станції, і інженер головної станції, ну і деякі різні партійні працівники. Ось в цьому Білому домі вони жили. Це вважався на- самий крутий дім в Прип'яті. Він стоїть прямо в центрі. Ну, бачите, в Прип'яті радіація не така ж і велика. Через автомобіль. Бачите, тридцять вісім мікрорентген. Ну що, друзі, колесо огляду. Парк розваг. Ось так зараз виглядає. На тридцять сьому річницю. І сьогодні ми тут, двадцять шостого квітня. Давайте згадаємо з вами всіх ліквідаторів, всіх, хто врятував світ тим, що зупинив ядерну загрозу і зробив і зону відчуження, і територію за її межами більш безпечною своїм здоров'ям. Завдяки тому, що ліквідатори більше шестисот тисяч людей пройшли через Чорнобильське пекло і зробили, як я вже кажу, більш безпечною цю територію. Так що зараз тут можна пройтись, звісно, жити тут не можна, проживання в зоні відчуження заборонено. Але ось так прогулятись туристам дозволяли тут. Згадайте всі, у кого особливо були ліквідатори, родичі, друзі, знайомі, і дамо їм шану. Багато вже кого нема в живих, тому що радіація все-таки, вона здоров'я забирає і в кінці кінців за-, забирає і життя в деяких людей. Це, друзі, басейн лазурний.
Аж дух захоплює.
Да, масштаби тут, звісно, йо-майо. Це було одне із таких найважливіших місць розваг для жителів Прип'яті, а потім і для ліквідаторів.
Даю США Чорнобиль.
Тобто, прикиньте, друзі, що він працював аж дев'яносто, до дев'яносто дев'ятого року. Тобто ще тринадцять років після того, як сталася аварія, і вже відселили людей звідси. Тобто ліквідатори тут, прикиньте, плавали, ну, тут все було нормально, не таке, як зараз. А навколо було просто мертве місце, мі-, мертве місто. Ні в од-, ні в жодному з вікон не горіло світло по вечорам. І так ліквідатори приходили сюди поплавати після роботи. Тому що, як ви знаєте, що і, і частина заводу «Юпітер» працювала. Там е, займалися роботами, які працювали в, в брудних містах е, на четвертому енергоблоці. І електроцех працював, і пральня працювала, там прали одяг ліквідаторів. І ці всі люди, вони приходили, ну, типу, хто хотів, мабуть, приходили сюди, щоб отак, отак от розважитись, трошки поплавати. Ну, звісно ж, тут була дезактивація по радіації, для того, щоб тут люди могли працювати. Зараз вам покажу. Рівень радіації тут в повній нормі двадцять один мікрорентген при нормі до тридцяти.
Тому тут було дозволено. Але потім підприємства Чорнобильської зони почали поступово, бюджет почав падати вже після розпаду Радянського Союзу. І людей частково как би виводили з роботи у місті Прип'ять. Тобто спочатку Юпітер закрився, перестав працювати. Ну, просто потреби вже не було в той час. Потім електроцех закрився. Пару років тому навіть пральня закрилась уже. Зараз прають одяг тих людей, хто працює на станції до, до, досі. Вже в якомусь другому місті прають. А оце вже рудий ліс справа. Найрадіоактивніший ліс на нашій планеті. Повна машина трофеїв, да?
Да, вже, блядь, в якомусь говні, блядь, не брав.
<laughs> Що, на бронік щось впало?
Та, щось помазалося, бачиш, тут понавозилося такої фігні. Таку саму красиву ми розіграємо.
Це від три сімерки, да?
Да, це від трьох топорів.
Клас. А що, а що це таке?
Ракетами. Це від касетної ракети, від урагану.
А, від касетної ер ес зет о, да?
Я, я, я вже майже всю зібрав. Вона просто, бачиш, така гарненька, рівненька, з часовим цим.
Офігеть.
Час виставляється. Не час, а тиск точніше виставляється, під яким тиском воно взривається.
Ніфіга собі.
Та й таке.
Може, ще таке ящик.
А, і ще ззаду.
Така невеличка поїздочка у нас вийшла волонтерська. Так що зробили добру справу, допомогли людям, ну і трошки провідали Чорнобиль. Звісно ж, часу було дуже мало, самі розумієте, військовий час, зараз зовсім не час там гуляти. Я думаю, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то підтримайте пальцем вгору, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Буде більше і більше україномовному контенту. Саме для вас.